Меняю, когда начинается гололед.
Змінюю, коли починається ожеледиця. Що стосується, яку фірму обрати, є друзі.
Что касается, какую фирму выбирать, есть друзья.
Виходячи з цього, вони говорять: слухай, ось ми взяли ось такі.
Исходя из этого, они говорят: слушай, вот мы взяли вот такую-то.
У мене, наприклад, зимові шини служать чотири-п'ять років.
У меня, например, зимние шины где-то четыре-пять лет.
Це досвід водія Валерія Яковича. А ось Роман вже їздить на зимовій гумі, хоча уточнює, що взагалі не змінює її протягом року. Каже, що зимові нешиповані шини м'якіші за інші. Завдяки цьому авто зручне в керуванні.
Два роки це можна так, що не піклуватись про те, що на зиму треба обов'язково міняти на нові, ну а після двох років вже треба нові.
Хлопець радить перед купівлею шин дізнатись більше інформації хоча б в інтернеті.
Вибирати не саме дешеву гуму, дивитися, краще подивитися в Ютубі обзор, потратити на це там півгодини свого часу.
В свою чергу ще один водій, Руслан, змінив літню гуму на зимову кілька тижнів тому. Каже, що кожного жовтня старається приїхати на С Т О ще до значного погіршення погоди.
Якщо трішки не встигнути, тоді черги дуже великі на шиномонтажах. Тому краще, поки нікого нема, змінив та й все. У мене он ззаду стоїть якраз демісезонна, ну то німецька, то дуже добре. З нашими зимами люди комбінують по-різному.
Міняти літню гуму на зимову необхідно при середньодобовій температурі плюс п'ять градусів, радить власник С Т О Андрій Прокопеня. Експерт впевнений, якщо не змінити шини до настання морозів, гума стає жорсткою і втрачає зчеплення з дорогою.
На зимній гумі, прежде всього ж, сам протектор колес, у нього більше зчеплення з льодом, зі снігом. Ну, також, якби, якщо ми їдемо по асфальту і виїжджаємо на льод, то, соответственно, машина не теряє своїх властивостей в управлінні.
Пан Андрій не радить купувати вживані шини та від невідомих виробників. За його словами, найкращий вибір – це європейська гума, виготовлена цього року. Він також додає, що в умовах українського клімату варто відмовитись від демісезонної гуми, оскільки вона втрачає свої властивості при мінус п'ятнадцяти, в той час як зимова витримує навіть до тридцяти градусів морозу.
В середньому її використовувати потрібно роки три, не, не більше того. Навіть якщо в тому, що протектор остався на ній, і, і вона ще на вид буде виглядати, як, в принципі, як нова, то властивості самої гуми, вони, звісно, вже будуть такі, що я не рекомендую такі колеса використовувати.
Правоохоронці поки не штрафують за їзду на літній гумі восени та взимку. Однак поліція радить водіям дуже ретельно підготувати авто до настання холодів, адже мова йде про безпеку свою та оточуючих, каже Наталія Костильова, речниця патрульної поліції Полтавщини.
Перше, на що потрібно звернути увагу, це акумулятор.
Е, Саме з настанням морозів можуть е, виникати проблеми із запуском двигуна. Моторне мастило. Е, В'язкість мастила значним чином впливає на роботу двигуна. Перед сезоном холодів е, варто перевірити е, та за необхідності замінити масло та масляний фільтр.
Також правоохоронці рекомендують перевірити на станції техобслуговування і гальмівні колодки та при необхідності підтягнути гальмівний трос, оскільки ожеледь і заметіль дуже навантажують гальмівну систему автомобіля.